Миру Божого. Дійсно треба нам розуміти, кому слухаємо. Бо є церкви, реально, в яких Бог є на першому місці. А є церкви, там, де релігія, там, де на першому місці гроші, розказують те, що хотілося, додають від слова до Слова Божого, віднімають від Слова Божого. І реально, ну, вводять людей в ілюзію. Не хочуть розказувати правду, а коли реально ти говориш їм, що я хочу покаятись, і ще що ти там покаєшся, та навіть молитву за гроші беруть. Ну це реально треба задуматися. І реально треба розуміти, що Бог — це є любов. І Він хоче, щоб ми ставили Бога на перше місце. І реально жили з Богом. Оце що Бог хоче. І щоб ми були в правильному місці і розуміли, що Біблія все розказує всю правду. І нам треба бути з людьми Божими, реально шукати, куди Бог ну, просити, щоб Бог привів нас, Бог приведе тебе. Чи люди тебе, Боже, самі знайдуть. І треба реально це не нехтувати, а йти реально, бо треба вже задуматися, з ким ми будемо. Ми бачимо, до чого воно все йде. Тож хочу реально, хто хоче відкрити очі і бути з Богом, запрошуємо на нас і знати, знаєте, що Бог є любов, Він кожен чекає. Просто треба, щоб кожен задумався. Амінь.